Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад два варіанти, як розпорядиться доля, що вирішено наперед. Вибираєте інтуїтивну цифру, варіанти. Сигніфікація. Що вирішено наперед? Що вирішено наперед? Перший варіант – ваша сигніфікація. Прояснення ситуації важко. Інформаційно або загалом прояснилася ситуація по відношенню до особистого життя або до тієї ситуації, яка наповнювала вас, яка була актуальна на даний момент. В теперішньому часу, щоб не відбувалося, це саме те, що прояснилося, яким шляхом вам рухатись, що вам робити по відношенню до вашого оточення або до тих, хто приймають участь. Можливо, якщо це партнерські стосунки, то загалом ви не мали інформації або приймали рішення. І ситуація прояснилася, ви отримали інформацію, додаткову інформацію, яка дає вам можливості вийти саме з даного стану, піти до нових берегів. Що відбулися зміни в вашому житті, ви розумієте те, що ви повинні рухатись далі, ви повинні проаналізувати дану ситуацію. Якщо немає сил, якщо немає бажання, відпочивайте, але загалом вибирайте шлях, куди ви будете рухатись далі, що ви будете робити. Як би важко не було, але життя на місці не стоїть, і ви повинні рухатися в ногу з теперішнім. Тобто ті події, які відбуваються, ви повинні розвиватися. Щоб не пішло, повинно приходити в ваше життя нове, і вам будуть приходити нові пропозиції, або ви будете планувати саме йти іншим шляхом або до інших берегів, незважаючи на ситуацію або обставини. Ви повинні поставити крапку, ви повинні відсікти, ви повинні очистити свій простір, свої думки, тому що сонце, енергія сонця наповнить вас, дасть вам сили рухатись далі. Це повинно відбуватись в вашому житті, тому що Ви розумієте, результати ви можете мати лише тоді, коли ви дієте, не знаходитеся в прострації і бездіяльності по відношенню до свого життя, не приймаєте участі в пропрацюванні саме тих питань, які мають актуальність на даний момент. Не буде і результативності, якщо не будете включатись саме при потребі, і загалом в даний період потреба ця і є. Відпочивайте, набирайтеся сил, але не забувайте про те, що далі вас чекають нові горизонти. Вибирайте шлях, проясняйте ситуацію, вибирайте напрямок або сферу діяльності, або те, чим ви будете займатися, або те, що є пріоритетом для вас на даний момент. Визначайте. Саме головне розуміти, що це ваше життя і тільки ви повинні керувати ним. І йти шляхом тим, який вас буде наповнювати, який вам буде надавати відчуття даного наповнення і задоволення, що саме справа, якою ви займаєтеся, вона до душі. Саме стосунки, які є в вашому житті, це саме ті стосунки, які підтримують вас, наповнюють вас, дають вам відчуття захисту і насолоди від спілкування з даним партнером. І яку б сферу життя ми не брали, ви розумієте, що є ваше власне бажання, власні пріоритети і, власне, є ваші кордони. Тому, якщо ви говорите, якщо ви проговорюєте саме ці ваші бажання і звертаючись до вищих сил, ви отримуєте шанси в своєму житті, то ви повинні з свого боку приймати дані шанси, відсікати те, що вам не потрібно, очищувати свій простір від тих, які є баластом в вашому житті, і рухатися далі. Тому що це ваше життя. І саме в даний період, в даний момент, можливо, закладаються саме ті важливі для вас події, і ви повинні бути активною по відношенню до свого життя, приймати активну участь і контролювати саме те, що відбувається в ньому, щоб потім в майбутньому не пошкодувати про це. Що вирішено наперед? Ви будете активно діяти, ви будете приймати участь, ви будете задоволені і наповнені. Ми говоримо про те, що королева жезлів самодостатня, страсна, активна. Жінка, яка бажає рухатися, бажає будувати, бажає йти назустріч, бажає реалізовувати ті свої бажання і мрії, які в неї є. І ви будете наповнені енергією, щоб діяти, щоб отримувати результат, Ви будете рухатися саме в тому напрямку, який вам висвічуватиме сонце, направлятимуть вас вищі сили і даватимуть можливості саме здобути те кохання, побудувати родину, яка буде вам підтримкою, яка буде вашим стимулом, яка буде вашим наповненням. Навіть якщо на даний момент ви відчуваєте те, що в вашому житті немає поруч тієї людини або немає спілкування саме з тією людиною, від якої ви відчували саме наповнення, підтримку і взаємне кохання. Можливо, ви поставили крапку на попередніх стосунках, які так чи інакше були тягарем в вашому житті. Ви не відчували саме того наповнення, ви не відчували саме того емоційного задоволення. Дане спілкування, ви розуміли, що не приведе вас саме до тих результатів, на які ви розраховуєте. Дані стосунки не приведуть вас саме до того результату і не дадуть вам благополуччя того рівня, який ви бажаєте, про який ви мріяли. Тому і прояснилася ситуація в минулих стосунках з партнером. Ви довго приймали рішення, але ви чітко розумієте, чого ви бажаєте і до чого ви прямуєте при взаємодії з партнером, при взаємодії з коханою людиною. Є мрії, і ви сильна людина, цілеспрямована, і ви розумієте, що якщо ви відчуваєте, що саме даному партнеру ви повинні дати шанс, то ви дасте даний шанс. Ви людина, яка аналізує, людина, яка вибудовує свій шлях, якої би сфери життя це не стосувалося, і враховує саме ті складові, не тільки егоїстично думаючи про себе, а й враховуючи те, що є загальні бажання і загальне бачення. Але для цього потрібно говорити, для цього потрібно мати стосунки, відкриті стосунки, стосунки з довірою. А більше всього, що в тих стосунках, в яких ви знаходилися, ні довіри, ні дискусії, ні взаємодії. Абсолютно ви не відчували навіть наповнення від спілкування з даною людиною, тому ви й поставили крапку. Але життя продовжується, і ви сильна, цілеспрямована людина. Внутрішній стержень, який у вас є, можливо, і лякає деяких чоловіків, тому що, власне, ви самі думаєте, що вам робити, хто має право бути в вашому житті. Але як би їх це не лякало, вони повинні відчувати, і вони відчувають це, Вашу впевненість, ваше наповнення, вашу страсть, вашу жагу діяти, активно діяти, будувати і отримувати, вашу цілеспрямованість. Хто пасує, самостійно приймає рішення і йде з вашого життя, а кого ви відсікаєте, власне, самі, тому що розумієте, кохання, благополуччя й достатку ви не отримаєте з даною людиною. Можливо, в вашому житті є чоловік. Ви задумуєтеся на даний момент над взаємодією стосунками. Чи можете ви мати позитивний результат по відношенню до даного чоловіка, взаємодії з даним чоловіком? Чи це саме та мрія, далека мрія, яка є в вашому житті по відношенню до стосунків, яка дасть вам можливості відчувати той позитивний результат наповнення і бути сильною людиною на шляху реалізації, на життєвому шляху, яким ви будете рухатися разом і долати саме ті перепони, які будуть виникати на вашому шляху, вашого особистого життя, вашого життя разом з партнером. Тому що дуже важливо, хто поруч біля вас. Самостійна, самодостатня людина чи людина, яка пасує при перших же труднощах. Тому ви зважуєте все за і проти. Що вирішено наперед, ви будете мати родину, ви будете мати стосунки, які вас будуть наповнювати. Ви дійдете саме до того результату і отримаєте саме того партнера в своєму житті, який дасть вам те, про що ви мрієте і чого бажаєте. Не знаходьтеся в ілюзіях по відношенню до того, те, що це знову партнер, який вас зрадить. Тобто ви притягуєте той негатив попередніх стосунків на теперішні стосунки, на даного партнера. Не робіть цього. Ставте крапку і йдіть в нове. Перед вами відкриті шляхи, вам нададуться можливості, і в ваше життя прийде той партнер, з яким ви можете будувати. Чітко відсікайте думки, дії, бездіяльність, які не приведуть вас до реалізації тих мрій і бажань, які у вас є по відношенню до кохання, до партнерських стосунків, по відношенню до реалізації ваших мрій. Дякую, перший варіант. Як розпорядиться доля? Що вирішено наперед? Другий варіант, ваша сигніфікація.
Якщо ви чоловік, король кубків, то попередньо ви знаходилися в стані жертви або ваш життєвий шлях був в ситуації стагнації, ви знаходилися в стані повішеного, то ви отримаєте шанс від вищих сил йти в реалізацію стосунків, в реалізацію саме тих планів, які у вас є, якої б сфери життя це не стосувалося. Тому що загалом перед вами відкриваються шляхи, перед вами відкриваються можливості. Ви будете думати, що вам робити і як вам діяти, тому що так, втрати відбулися в вашому житті, які зупинили вас, вели вас в стан жертви, але загалом був час подумати, що вам робити далі і як вам діяти. Так, ви берете керування в своєму житті і завдяки шансу, який ви отримаєте, щоб саме взяти керування в своєму житті і мати можливість реалізовуватись і здійснювати свої мрії та бажання, ви будете думати, як саме дійти до позитивного результату, як саме не привести, не отримати в своєму житті саме негативного результату, щоб не втратити. Ви будете прораховувати, будете вибудовувати подальший шлях, як вам реалізувати, використавши той шанс, який прийде в ваше життя. Щоб вийти з стану жертви, щоб не знаходитися в стані стагнації, підвішеній ситуації по відношенню до вашого життя, якої би сфери це не стосувалося. Загальні енергії такі, в чому ви знаходитесь, ви все думаєте, що вам зробити, як вам реалізувати, як вам дістатися позитивних результатів, щоб не відбулися негативні втрати, щоб не відбулася саме та ситуація, коли ви, отримавши шанс, не змогли реалізувати і не змогли саме отримати позитивний результат по відношенню до даного шансу. Що вирішено наперед? Якщо ви чоловік, то в вашому житті з'явиться саме та королева кубків, взаємодія, поки що ви будете спілкуватись, поки що. Загалом це саме та партнерка, яку ви для себе виділите з вашого оточення, і я так розумію, що ви будете націлені на реалізацію. Це і є той шанс, який прийде в ваше життя, щоб побудувати особисті стосунки, досягнути того результату, якого ви бажаєте по відношенню до особистого життя. Я не говорю про те, що спілкування взаємодія з даною людиною зобов'язує вас саме на даному етапі нести якусь відповідальність. Ні. Спілкуючись з даною людиною, ви вже на перших кроках відчуваєте задоволення від спілкування. Ви розумієте те, що це ваша можливість перевести своє життя, особисте життя на новий рівень розвитку, що саме з цією людиною ви зможете це зробити. Зцілити, піти в трансформацію. Так. Ну, все те, що я і сказав. По справедливості ви отримали шанс, по справедливості вам дають можливість вийти з стану повішеного. Ну, загалом, я вам скажу, що повішений, іноді ви, кожний із, хто вийшов із стосунків з негативними результатами, іноді ми і самі себе вводимо в стан жертви, тому що, щоб подумати, проаналізувати, що загалом відбувається, чому саме ситуація склалася саме так. Згодом розуміємо те, що немає сенсу все одно ставити на паузу, впадати в депресію, потрібно активно діяти, щоб отримувати результат, щоб будувати особисте життя, спілкуючись з іншими партнерами протилежного полу і будувати родину, яку ви бажаєте, щоб рухатися саме до тих горизонтів, до яких відкриті шляхи, надаються шанси, і використовувати даний шанс цей саме по справедливості. Тому що ви маєте на це право. Ви людина, яка, незважаючи на негативні події, які відбувалися в вашому житті, все одно берете кермо в свої руки і рухаєтеся далі. Не впадаєте в депресію, не знаходитеся в негативі тільки із-за того, що щось не відбулося, щось не реалізувалося, або ви не отримали той результат, на який розраховували. Життя продовжується. І вищі сили надають шанси саме тим, які не пасують перед труднощами, які роблять висновки, приймають уроки і далі йдуть у розвиток, далі йдуть в трансформацію, далі йдуть в зцілення. Тому ваш шлях, яким ви рухаєтеся, і ті події, і ті можливості приходять вам по справедливості. Шляхи, які ви повинні пройти, відкриваються перед вами саме по справедливості, тому що це ваш шлях, і даним шляхом пройдете ви. Це ваша доля, яка вже має на вас свої плани. Це вищі сили, це ті шанси, які вони надають, привели, надали вам можливості прийти саме до того результату, який ви бажаєте отримати, якої би сфери життя це не стосувалося.
Що вирішено наперед? Завдяки тому, що ви не пасуєте, завдяки тому, що ви не залишаєтеся в негативі, в стані повішеного, в стані жертви, ви не проявляєте негатив по відношенню до того, що відбулося в вашому житті. Ви берете кермо в свої руки і ви далі рухаєтеся. От за це вищі сили дають вам шанс. Шанс – партнер. Приходить в ваше життя, щоб ви змогли побудувати стосунки, саме мати результат. Партнер або партнерка, в залежності від того, хто варіант по другому варіанту, хто ви є, жінка чи чоловік. Завдяки тому, що ви приймаєте активну участь в своєму житті, що ви не зволікаєте, що ви йдете в трансформацію, що ви трансформуєте загалом своє життя. Ви зцілюєте саме ті, пропрацьовуючи ті ситуації, де у вас відбулися негативні події. І ви в цьому самодостатні. Зробивши висновки, ви рухаєтеся далі. Тому жертва повішений – це не те, що ви висите і ви не бачите вихід з даної ситуації, ви не знаєте, що робити. Ні, ви умисне взяли паузу, щоб проаналізувати і щоб подумати, що відбулося і чого ви бажаєте далі мати в своєму житті. Порада. Якщо і є конфліктна ситуація або суперечки по відношенню до взаємодії стосунків з партнером, то ви повинні розуміти, що ви зробили свої висновки, що ви саме зрозуміли, чого ви бажаєте в своєму житті. Вас ставлять перед фактом саме тих подій, які відбуваються в вашому житті, для того, щоб ви отримали інформацію і в своєму аналізі, в своїй аналітиці, яку ви проводите по відношенню до свого життя, щоб ви зрозуміли, що деякі моменти ви бачите невірно, що деякі моменти, які ви вибудовуєте, не є такими, які вони є. Ви повинні рухатися далі, ви не повинні зупинятися, ви повинні працювати над стосунками, над партнерськими стосунками. А вам вищі сили дадуть шанс, і ми вже розуміємо з розкладу те, що ви будете вибудовувати, ви будете йти на зустріч, хто б ви не були, жінка чи чоловік, варіант по другому варіанту.
Але в ваше життя прийдуть саме ті можливості і той шанс, який дасть вам можливість реалізувати саме те, про що ви мріяли, саме те, чого ви бажали. Головне, щоб в стосунках взаємодії з партнером ви були на одній хвилі, ви працювали, ви йшли на зустріч одне одному, ви взаємодіяли, тому що ви людина самодостатня і ви бажаєте мати поруч таку ж самодостатню людину, з якою не тільки є бажання бути разом, але й реалізовувати, будувати. Будувати власне життя, будувати стосунки, йти на зустріч. Це друг, це партнер, це підтримка, це опора в деяких моментах ситуаційних в вашому житті. І в цьому загалом і є потреба. Відсікати негатив, пропрацьовувати, обговорювати і розуміти, що відбувається в даних стосунках. Взаємодія і спілкування дасть можливості своєчасно коригувати, щоб загалом і ці стосунки не прийшли негативного результату, який ви вже отримували по відношенню до взаємодії з партнерами протилежної статі. Тому будьте відкриті саме до того шансу, який прийде в ваше життя, і рухайтеся далі, а в вашому житті відбудеться все по справедливості. І справедливість, вищі сили, зважуючи все за і проти, що відбувається в вашому житті, ви ж розумієте, що кожному подіянні. І вам також, якщо ви вірні робите висновки, то вам і прийдуть шанси для того, щоб ви реалізували саме те, чого бажаєте. Взаємодія з партнером, партнеркою надасть вам можливості виправити подальшу ситуацію в особистому житті і побудувати саме ті стосунки, які будуть вас задовольняти. Дякую. Магія Таро українською. До зустрічі!